Люди, які є віруючі, вони в день народження просто відкривають календар церковний і дивляться, яке ім'я дитина сама собі принесла. І вони вибирають, звичайно, це ім'я. Звичайно, є прості імена, якими повинно користуватися подружжя. Це, наприклад, Марія, Анна, там, Іван, Михайло, Василь, Юрій. Зараз є до моди, дуже негативно ставимося до того, що ім'я продиктовані модою. Не можна дитині ставити імена, які потім скривдять цю дитину, і їй буде важко жити з цим іменем. Ставлять дітям подвійні імена. Церква ставиться чому негативно до подвійних імен? Тому що дитина, тут є навіть психологічний момент, вона виростає і приходить якийсь такий час, дитина задає питання батькам: я хто? Я Михайло чи Василь? Я Марія чи Тетяна? Тобто батьки самі, йдучи, крокуючи по моді, вони дають подвійні імена, тому що дві крапки. Так зробив мій сусід, так зробила моя сестра, так зробив мій кум. Тобто люди пливуть по течії. Зараз люди дуже мало хто має свою власну думку, пропитану Євангелієм. От коли даєте подвійні імена, треба задуматися, для чого ви це робите. Так хтось заперечить, от подивіться, був князь Володимир, він був Василь Володимир. Так, нічого абсолютно проти ми не маємо, але він у святцях є як Василь. Його ім'я, воно було язичське ім'я до хрещення. З хрещенням він змінив ім'я. Другий приклад, який часто згадується священнослужителі, це апостол Павел. Його ім'я було Савл до навернення, до того, як він став християнином. Ставши християнином, його назвали, Господь назвав Павлом. Тобто, розумієте, імена людини, якщо ти вже став християнином, тобто тим, хто належить Христу, не потрібно давати подвійні імена. Далі, людину виростає ця дитина, як за неї молитися в церкві? Людина, звичайно, помирає. У нас недавно був такий інцидент, помер молодий хлопець, в нього було ім'я таке, а ми його ховали під час похорону, використовували часто друге ім'я. І люди, звичайно, спитали, чому ви його ховаєте з таким іменем? Тому що він був хрещений в ім'я Христа з таким іменем. Більше того, людині дається один ангел-хоронитель. Крапка.